Чому не всі дистриб'ютори заробляють в своїх компаніях? Дивись, компаній дуже багато. Але не в всіх компаніях, точніше сказати так, у всіх компаніях заробляють далеко не всі. І ти це знаєш. Може, і ти в такій ситуації, можливо. Чому так відбувається? Один і той самий продукт, один і той самий маркетинг-план для всіх. Все одинакове, але чомусь одні заробляють, а інші ні. Виходить, що проблема не в продукті і не в системі виплат. Проблема в самих дистриб'юторах. Розумієш? Вони щось не знають, вони щось не вміють, вони не знають, як це правильно зробити. Тому дивись, що виходить. Якщо ти не отримуєш в своїй компанії те, що ти хочеш, значить, ти чогось не знаєш. Все просто. Тобто потрібно працювати над собою, над своїм мисленням, над своїми навичками, над своїми вміннями. Оце потрібно робити, розумієш? А не там звинуватити свого наставника, спонсора, там продукт чи маркетинг-план. Над собою треба працювати. І це одна з таких особливостей. Тому далі я тобі буду розказувати про ці навики, як що робити і ділитись своїм досвідом. А ти будеш вибирати, що взяти, що не взяти, що відкинути і виробити, скажімо так, свою систему, яка приведе тебе до успіху. Далі буде. І далі буде цікавіше. Гарного дня!